Всім привітик! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде розпаковка другого замовлення по каталогу червня. Ось по цьому каталогу я робила замовлення. І а, те, що я найбільше чекала, це каталог липня. Огляд каталогу вже є на каналі, тому хто ще не дивився, переходьте і переглядайте, які акції і новинки нас чекають у липні місяці. Що ж у мене тут в замовленні? В замовленні в мене два лосьйони для тіла. Це в нас український виробник, дуже мені подобаються ці лосьйончики, я вже ними користувалася неодноразово, брала собі як диньку, так і пешен. Аромати прекрасні, дуже гарно зволожують. У нас на них іде в каталозі акція двісті дев'ятнадцять гривень один. А якщо купувати два, то на другий іде знижка п'ятнадцять відсотків. Тут у нас двісті мілілітрів, український виробник. У мене їх беруть мої консультанти, мої клієнти. Не від одного свого клієнта, консультанта чула, що ось доглядові властивості цих лосьйонів на рівні дорогих брендових кремів для тіла. Тому лосьйончики рекомендую, хто ще не пробував, беріть. Тим більше, якщо брати два, то буде вигідніша ціна. Далі, коли робила своє перше замовлення, я абсолютно забула про те, що я планувала собі замовити спіруліну. Це дієтична добавка. У нас від компанії нещодавно були прямі ефіри з нутриціологом, і саме з її ефірів я дізналася про користь, тому що я багато чула та десь так далеко, але не зовсім вникала, в чому ж користь самої спіруліни. Спіруліна – це відмінне джерело білка. Хто мало вживає м'ясо в їжу, особливо вегетаріанці, це прекрасна буде альтернатива, тому що спіруліна – це рослина, яка, ну, лідер по кількості білка серед рослин. Тому от прям рекомендую. Також спіруліна багата на мікроелементи та вітаміни, зокрема вітаміни А, вітаміни групи Б. Тут от в самій спіруліні містяться. Тому хороша добавка для зміцнення імунітету і для тих, хто намагається схуднути, наприклад, вживання спіруліни за двадцять-тридцять хвилин до прийому їжі сприяє тому, що ми швидше будемо насичуватися їжею, тобто наша порція може бути меншою. А як ми знаємо, саме схуднення залежить від зниження порцій на, від дефіциту калорій. Тому класна добавочка, буду приймати. Ще хочу додати, що ці добавки – це в нас українського виробника. Ціна їх двісті дев'ять гривень, в кожній баночці по шістдесят таблеток. Приймати їх потрібно по два, по дві таблетки два рази на добу за двадцять-тридцять хвилин до їжі або під час їжі. І у нас у червні на них акційна ціна на кожну другу баночку теж йде мінус п'ятнадцять відсотків знижки. В цьому замовленні практично все по два. Взяла собі бодімісти. Дуже їх люблю, взяла собі на наявність, тому що якщо десь йти в гості, на такий невеличкий презентик, от навіть Прекрасний, по-моєму, презентик. От мені подобається дуже, тому е, взяла дві штучки, на них теж акційна ціна. Якщо брати е, два флакончика, виходять по сто дев'яносто дев'ять гривень, тоді як е, звичайна їх ціна двісті тридцять дев'ять. Взяла собі Stylish Blonde і Madame Sparkle. Що я е, відмітила? Так, у мене із таких бодімістів є саме великі в форматі двісті п'ятдесят мілілітрів, тут у нас по сто мілілітрів. Ось ці маленькі, вони практично всі із тих, що я затестила, мають такий аромат, нібито дорогого парфуму. І вони, ну, різні між собою, такі цікаві насичені аромати. Теж у нас Туреччина, Cosmolive бренд, тримаються дуже гарно на тілі, як для бодіміста, як для спрею для тіла. Тобто це не парфуми відразу, вони не будуть мати стійкості як парфуми, але от класні на літо. Я дуже люблю такі спрейчики різні, тому що можна їх змінювати і вони не будуть заважати ароматами іншим, ну і собі теж не будете заважати, тому спрейчики рекомендую. Взяла собі олівчик для брів, вже беру не вперше, мені подобається. Подобається, що він зі щіточкою. Собі беру відтіночок нуль п'ять, це найсвітліший, щоб знали. Ну так от виглядає звичайний олівчик. Подобається, як малює, як тримається. І покажу вам акційні товари, які я набрала. У нас компанія запустила неймовірну акцію «Зелені знижки» до зелених свят. п'ятдесят п'ять відсотків знижки за кожні п'ять балів замовлені. Ну, це просто неймовірна знижка. І товари, які на знижці, теж класні. Що я собі взяла по знижці п'ятдесят п'ять відсотків? Я тут уже розпечатала. Це новинка червня. Це той кремчик, який я дуже хотіла замовити першого червня, коли оформляла своє перше замовлення собі. Але його тоді чомусь не було на сайті. Він був недоступний для замовлення, хоча з понеділка з'явився. А це в нас бренд Dermavia, турецький бренд. От так от воно виглядає. Мені дуже подобається такий от, е, Original наклеєчка. Я його вже затестила, бо я ще його дуже чекала. А тут у нас п'ятдесят мілілітрів. Отак от виглядає баночка. Вона пластикова, з дозатором. Чим класний цей крем? Своїм складом. Тут у складі є азелаїнова кислота, чайне дерево, гіалуронова кислота, сірка. Також я ще тут вичитала, що є масло ши, молочна кислота. Тут шикарний склад, просто дуже багата, велика кількість активів і натуральних інгредієнтів. Чим він хороший? Він знімає подразнення шкіри. Для тих, хто схильний до розацеа, можна приймати цей кремчик, адже він буде заспокоювати. Також цей кремчик буде гарно і зволожувати, тобто для сухої подразненої шкіри він підійде. Також для жирної, для проблемної, якщо є такі поодинокі висипання, ось саме, саме такий актив, як азелаїнова кислота, вона теж буде працювати на заспокоєння подразнень і також на прибирання ось цих поодиноких запалень. Кремчик шикарний, він має дуже легку таку текстуру, гарно зволожує, мені сподобався. Аромат такий, трошечки мені нагадує чайне дерево, але не яскравий, такий ледь ловимий аромат.
Тому ось взяла собі новиночку, нагадую, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Акцію на знижку п'ятдесят п'ять відсотків продовжили до двадцять третього червня включно. Що ще я взяла по цій знижці? Взяла собі засіб для миття посуду, знижка п'ятдесят п'ять відсотків, цілий літр засобу мені обійшовся дуже-дуже вигідно. Взяла собі ще один засіб, на який давно дивилася. Це у нас пілінг, гель-пілінг. Можна для обличчя, для рук використовувати, тобто для будь-яких участків шкіри. А тут у нас у складі, я вже теж вичитала, є огірок, є також молочна кислота, він ніжно відшелушує. Це пілінг-скатка. Я вам тут вставлю відео, покажу, як це працює прямо от на шкірі. Я вже теж трошечки потестила, спробувала. Шкіра після нього просто така м'якесенька, м'якесенька, як у немовляти, просто шикарний. Хотіла ж вам показати, як працює ось цей пілінг-скатка і що це взагалі таке. Ми наносимо трошечки на шкіру і починаємо його ось так от натирати от на обидві ручки. І а, якщо тут видно, він починає от верхній шар шкіри, ось цей сухий, ороговілий, бачите, він такими скаточками береться, ви потім змиваєте, і шкіра гладесенька-гладесенька. Ну, дуже прикольний, класний. Я колись користувалася подібним з іншої компанії. От тому він і пілінг-скатка. Ось це все наша шкіра, яка вже відмерла, яка не потрібна. І от коли ми змиваємо це все, шкіра тоді гладесенька, м'якесенька і дуже-дуже приємна на дотик. Так, це у нас теж турецький бренд, знижка п'ятдесят п'ять відсотків, ціна його в каталозі, до речі, в червні на нього ще й загалом іде акційна ціна двісті тридцять дев'ять гривень, тоді, як завжди, він, здається, двісті шістдесят дев'ять чи двісті вісімдесят дев'ять. Ціна червня двісті тридцять дев'ять гривень, до двадцять третього червня включно можна взяти зі знижечкою п'ятдесят п'ять відсотків. І ще одна новиночка для мене. Давно дивилася і все ніяк не могла взяти. Взяла собі такий твердий дезодорант. Ні в одній мережевій компанії я не бачила такого продукту, як твердий дезодорант. Зазвичай це або спреї, або роликові. Чи, яка особливість цього засобу? По-перше, це, ну, от він супер-супер еко. Упаковка твердий картон, от прям картон. Так, тут немає ніяких добавок шкідливих, тут немає алюмінію. Зараз я вам розпечатаю. Я тут вже вивчала трошечки склад. І що тут? Тут дуже багато натуральних інгредієнтів, масел, різноманітних олій. Я собі взяла дикий бергамот, відповідно, тут олія бергамота, олія лимона, алоє тут також є, що тут маринка, мелія, тобто склад просто шикарний. Покажу вам, як він відкривається, як виглядає. Що ще я хочу відмітити? вісімдесят грам. Класичні тверді дезодоранти, такі як Dove, Rexona, оці стандартні, вони мають по сорок грам. Є більші упаковочки, вони по вісімдесят. Так от, тут теж вісімдесят грам, тобто це великий стік. Ось так от він виглядає і покажу, як він працює. Він працює, от його потрібно тут просто натискати, і він висувається. Ось так. Тобто, якщо занадто сильно тут натиснути, він буде Провалюватись, тобто не сильно натискаємо. Ось так от і користуємось. Аромат у нас дуже прикольний, цитрусовий, лимончиком, трошечки, може, грейпфрутом, ну, бергамот. До речі, я думаю, що чоловікам його теж можна, тому що я б не сказала, що це чисто такий жіночий аромат, може бути запросто й чоловічим. Тому, хто шукав екопродукт, саме дезодорант для тіла, ось, щира рекомендація, тому що навіть коробочка, вона з паперу. Ось так от це виглядає. Це вся моя посилочка, начебто все вам показала, розказала. Хто ще не оформив знижку, заходьте в опис під відео, там завжди є анкета для реєстрації. Реєстрація вам дає одразу знижку. В перший місяць реєстрації у вас знижка тридцять відсотків, взагалі незалежно від суми замовлення. Також для вас буде стартова програма, тобто подаруночки від компанії. І ось ці всі внутрішні акції, така як е, акція, яка діє зараз на ці засоби, п'ятдесят п'ять відсотків ви теж приймаєте участь у цих всіх акціях. Тому дякую вам за перегляд. Якщо у вас якісь запитання, з радістю відповім. Пишіть коментарі. Також залишаю свої контактні дані з інших соціальних мереж, хто сидить в інших соціальних мережах. Пишіть, підписуйтесь, будемо спілкуватися.